Доброго дня! Ми зараз будемо підключати аналогову камеру до гібридного реєстратору. Ось як відбувається саме підключення. Потрібне живлення дванадцять вольт та підключаємо до самого реєстратора. Зараз камера завантажиться. Ось, камера працює. Зараз я вам продемонструю, як на камері увімкнути O S D меню. Вводимо пароль. Обираємо потрібний канал та натискаємо цю клавішу. У O S D меню можемо робити всі потрібні нам налаштування відеоформату, експозиції, налаштування, перемикання день-ніч. Ну, але ця камера з видимою підсвіткою, можемо її вимкнути або увімкнути. Так, в принципі, це, ну, можна скинути камеру в завод, функціонал, який вона має. Це приватна маска, детекцію руху, е, правило і все. При виконанні якихось налаштувань завжди зберігайте і виходите. Далі я вам покажу, як увімкнути розширений I P режим на гібридному реєстраторі. Вам потрібно перейти в експертний режим, який знаходиться в лівому нижньому куту екрану. Далі у вкладці «Система» в загальних налаштуваннях є вкладка «Додаткові налаштування». І ось саме цей режим, розширений режим I P C. Вам потрібно увімкнути. Далі воно вас попереджує, що у розширеному режимі I P C ви не зможете використовувати всі смарт-функції, окрім детекції руху. І потрібно його просто, він запросить перезавантажування. І застосовуєте. Ну, це підтвердження перезавантаження.
Так, наш реєстратор перезавантажився. Далі ми переходимо в меню, вводимо пароль. І дивимось кількість наших I P камер. Вона збільшилась, було доступно лише дві. Також, якщо ви хочете повністю ваш гібридний реєстратор переробити на I P, ви натискаєте цю вкладинку I P і застосовуєте. І у вас буде доступно двадцять чотири I P камери. Зараз покажу, як додати I P камеру на цей же гібридний реєстратор. Переходимо в розділ "Камера", і ми бачимо усі камери наші з локальної мережі, які працюють за протоколом ONVIF або Hikvision. Обираємо потрібну нам камеру, натискаємо на неї, натискаємо "Додати". Чекаємо декілька секунд. Бачите статус. Все окей. Якщо у вас виникають проблеми або не співпадає пароль е, з паролем, який ви задавали на канали, натискаєте кнопку "Редагувати" та вводите пароль від камери. І натискаєте ОК. Давайте перевіримо, додалась чи наша камера. Ось I P камери завжди відображаються знизу. Натискаємо два рази. Так, все працює. Для підключення I P камери до P O E реєстратора нам необхідно перейти в меню, в розділ камери, і ми бачимо, ось у нас незадіяні канали, статуси. Також можемо якусь камеру онлайн додати, але це вже інший випадок. Нам потрібна для цього неактивована камера, звичайний патчкорд. Беремо, втикаємо в Ethernet порт патчкорд, інший кінець в камеру. Та просто потрібно зачекати. Все, ми бачимо, що наша камера активована. Ось ми бачимо її в перегляді.
Зараз я вам покажу, як з веб-інтерфейсу PoE реєстратора попасти на камеру, яка підключена до нього по PoE. Зараз ми заходимо в керування камерами і бачимо, що у вкладинці Join у нас нічого немає. Переходимо у вкладку Мережа, додаткові налаштування, вкладинка Інше та включаємо віртуальний хост. Натискаємо Зберегти і переходимо у вкладинку Система, керування камерами і бачимо, що у вкладинці Join у нас є ай пі-адреса камери. Ми перейшли на веб, далі заходимо. Пароль на камеру ви задавали при активації реєстратора. Його і вводите. Заходимо. І ось ми бачимо, що ми попали на веб-інтерфейс самої камери. Зараз я вам покажу, що це є камера. Ось бачите, модель двадцять сорок три. Всі налаштування є, все ми можемо робити, виставляти зони, налаштування дисплею. На цьому налаштування завершено.